Як зупинити кровотечу, що робити при опіках та травмах, як правильно зробити штучне дихання та непрямий масаж серця? Усі ці запитання нині цікавлять багатьох жінок України. Адже з останніми подіями в країні жінки мають бути готові надати першу медичну допомогу. Для того, аби навчити жінок надавати першу долікарську допомогу, Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України почала проводити курси для населення.
У нас є можливість е, показати це не просто на руках, як то кажуть. У нас є макети, манекени, є е, м, записані на дисках е, самі форми е, м, оказання цієї допомоги в міжнародному викладі. Ну і є у нас добровільні помічники із складу нашої організації, які будуть приймати активну участь у проведенні цих курсів.
Курси з надання першої допомоги волонтери Олександрійської організації Товариства Червоного Хреста України планують проводити щовівторка з десятої до дванадцятої години на сьомому поверсі Олександрійської поліклініки, а також можливі виїзні курси для працівників підприємств та організацій.
Мені хочеться е, узагальнити, що програма взагалі є дванадцятигодинною програмою і є більш скорочена програма, яка передбачає шестигодинну е, відвідування цих курсів. То за бажанням наших мешканців, за бажанням наших підприємств, організацій, якихось приватних м, організацій і приватних підприємців, ми, можливо, навіть будемо проводити ці заняття на базі їхніх, будемо казати, організацій підприємств.
На курси з надання першої допомоги приїжджають медичні сестри з інших міст Кіровоградської області, адже лише в Олександрії та Кіровограді є кваліфіковані інструктори, котрі мають право проводити такі курси.
Приїхала в місто Олександрію е, поновити свої знання, так як е, в нас зараз в країні йде мобілізація, е, знання поновити по оказанню першої медичної допомоги.
Потім Лариса планує отриманими знаннями поділитися з світловодцями. Вона, як медична сестра, що пройшла курси по наданню першої допомоги, отримає відповідний сертифікат та має право проводити такі курси. Усі бажаючі олександрійці та жителі інших міст можуть безкоштовно пройти курси по наданню першої долікарської допомоги, уточнити дату і час проведення курсів та записатися необхідно по телефону Олександрійської міської організації Товариства Червоного Хреста України за номером сім п'ятдесят чотири вісімдесят два.
Я хочу також запропонувати попередній, можливо, запис на відвідування цих курсів. Чому? Ну, щоб більш ми могли розраховувати, яку аудиторію нам очікувати і яку певну тему вони хотіли б почути. Тому що за дві години чи за півтори години викласти весь курс надання першої долікарської допомоги, ну, практично неможливо.
Теми з надання першої медичної допомоги можна коригувати в залежності від їх актуальності. Відвідувачі курсів можуть самі пропонувати теми, але попередньо слід зв'язатися з волонтерами міської організації Товариства Червоного Хреста України.